Життя – це гра. Коли я це зрозумів, я почав зовсім по-другому сприймати це все, що відбувається навколо нас. Я завжди хотів знайти себе десь, втікти від чогось, заховатись від реаль... від реальності. Ну, по суті, таким чином ми тікаємо від себе. Ми банально тікаємо від себе. Ми починаємо шукати себе в проявах матеріальності, в проявах егоїзму, в проявах сутності чи присутності інших людей. Але все це відводить нас, ну, від себе і змушує нас бігти, шукати, робити якісь необдумані дії. І що саме головне, на це затрачається велика кількість часу. А час – це така структура, яку не відмотаєш назад. І така у мене ще проблема була, як жити або минулим, або майбутнім. Тобто ти з минулими якимись програмами знаходишся зараз. В той же час ти не розвиваєшся для майбутнього. Так само ти десь там, може, придумав, що ти будеш робити, які вже ти створив дії, відкриття, там, певні поштовхи. Там. І наша фантазія, кора головного мозку, так влаштована, що воно домалює тобі картину таку, яку ти створив. Але ця картина не має зв'язку з реальністю, тобто з моментом, який знаходиться зараз. І оце є дуже велика така проблема, так як в цей момент, коли ти мрієш, чи в цей момент, коли ти думаєш про минуле, ти бездействуєш. Ну, дій ти ніяких для цього не виконуєш. Тобто це вже деградація. Потрібно складати плани, але їх не потрібно розмальовувати. Потрібно втілювати їх в дію. Тобто повинна бути мрія, мрію перевести в бажання, бажання перевести в план, план перевести в ціль.
І тоді до цієї цілі складати діяльність, вмикати мозок, і мозок тоді структурує план дій, які необхідно виконати, і кожна дія, яка буде виконувати, виконуватись певна, яку ти собі спланував, вона буде прямо пропорційно тягнути до наступної дії. І таким чином, з кожною дією, з кожним моментом, чим частіше ти знаходишся в моменті своєї мрії, своєї цілі, тим ближче ти знаходишся до неї, так як дія – це є наближення тебе до твоєї реалізації. І це <laughs> відкриття дуже дало мені цікавий е, поштовх до даже зйомки. Даже я зрозумів, що цим треба ділитися, і цим треба жити, і цим треба розвивати суспільство і відкривати суспільству очі на зовнішній світ і сам перед на внутрішній світ. І це є дуже важливо, я вважаю. Це є дуже важливо тим, хто відчуває внутрішній дискомфорт, відчуває рутину свого існування, відчуває деструктивність в своїх діях. Тобто внутрі виникає відчуття того, що щось не так і щось повинно відбутися, щось потрібно змінити. Точніше, внутрішній дискомфорт. Що таке внутрішній дискомфорт? Ми його не можемо описати чи намалювати, як він виглядає, тому що це відчуття, яке йде з глибини душі. Тобто душа не бажає виконувати якусь певну дію, яку ми виконуємо кожну, кожен день, наприклад, робота, обов'язаності, які ми беремо на себе під час свого існування. Чому в дитинстві в нас не було такого відчуття? Тому що в нас не було настільки багато відповідальності, які ми набрали собі в дорослому віці. Відповідальність повинна бути. Це основна річ, яка дає тобі ріст. Відповідальність в першу чергу за своє життя, за своє існування, за свій ріст, за свій кар'єрний ріст. Неважливо, що хто вибрав. Но потрібно мати розуміння, як правильно формувати ціль.
Бо для формування цілі потрібне глибоке підґрунтя і підтвердження душі, що дійсно ця ціль мені необхідна, що це не ціль суспільства, що це не ціль моїх оточуючих, що це не ціль моїх батьків, а це дійсно ціль, яка виходить зсередини, яку я бажав, яку я бажала, чи там, е, ну, це я, тобто це мій індивідуалізм, моя індивідуальність, яка проситься назовні. Е, і оцей поштовх, ця зірка, цей вогонь, який загорається у нас всередині, це і є ти, це і є мотивація, яка повинна тебе вести далі, вести в світ і розвиватися. Таким чином ти будеш жити і проживати життя своє, яке повинно бути твоїм, а не життя е, стандартів системи, які влаштовані в цьому світі. Тому для запалення цієї іскри необхідно мати хобі, необхідно все життя пам'ятати, чого ти хочеш, яка твоя справжня ціль, з нею лягати спати, з нею прокидатися, постійно крутити її в голові, постійно мотивувати себе цією ціллю, шукати однодумків, людей, які думають так само, як ти, які мають приблизно хоча б цілі такі, як ти, амбіції такі, як в тебе. І таким чином ти будеш заража-, заражатися енергією, буст буде в тебе йти в плані твоєї ж реалізації і твого звершення. І е, так ти зможеш більш себе відкрити як для себе, так і світу. Тобто в будь-якому випадку ти в виграші. Але потрібно до-, правильно підходити до інструментів життя, які є в нас. Є такий е, інструмент життя, як гроші. Дехто робить хибний крок в плані того, що ставить гроші як ціль. І це зовсім неправильно, тому гроші, тому що гроші не можуть бути ціллю. Гроші можуть бути тільки інструментом, так як вода. От вода – це є наглядний приклад інструменту. Ти можеш взяти лодку, весло і пливти по цій воді. Вода в даний момент буде використовуватися як інструмент. Ти по ній будеш пропливати. Ти будеш пропливати, наприклад, від цього берега до того берега. Ти використаєш воду як транспортний засіб. Так само треба використовувати кошти як інструмент для реалізації своїх же потреб, своїх же цілей, своїх же звершень і своїх же масштабних е, планів.
Тому ціль в грошах не потрібно ставити, так як це безглуздо, і е, душа від цього не буде задоволена, і при досяганні певної кількості коштів ти не отримаєш внутрішню гармонію, вона буде пуста. Ну, душа твоя буде пуста, і ти не будеш розуміти, я вроді би й досягнув, чи досягнула, і... але всередині немає комфорту. Його й не буде, бо так влаштований світ, що необхідно людина, кожна людина бажає відчути кохання, бажає відчути стимул бажання, кохання. Все, що створено на цій планеті, все створено коханням. Будівництво там є часточка кохання, якісь відкриття там є кохання, музика — це дуже великий процент музики, це є кохання. Написання великих творів музичних, там присутнє кохання. При прослуховуванні таких творів ми е, відчуваємо, відчуваємо емоції поета, емоції творця, який створив це. І тим самим ми в цей момент проживаємо момент життя цієї людини. Це настільки сильно підкріплено емоційни, емоційним станом цієї людини, що ми, ми це відчуваємо. І тому нам необхідно е, бути індивіду, індивідуальними, бути собою, не бути стадом і розвивати свої інтереси. Дощик пішов. Фу, а не інтереси маси. Бо якщо ти, ну це я все кажу з власного досвіду, бо якщо е, схилитися до маси, то маса, як завжди, нічого не дасть тобі. Ти будеш виконувати е, плани маси, а, а не плани свої. І тому м, необхідність в розвитку тоді <laughs> просто відпаде, так як е, там, де маса, там нема розвитку. Е, там є е, стадне мислення, там є е, его, е, но там нема тебе. Там є гурт, який тільки коли вкупі він може щось представити. Но візьми цей гурт і порозкидай цих людей хоча б по п'ятнадцять метрів один від одного, і кожна ця особа, вона не буде нічого коштувати. І як тільки ти почнеш мислити, будучи в, в масах, мислити по-іншому, ти автоматом стаєш для них ворог, хоча хвилин п'ять назад ти був другом. Ось який величезний недолік у мас. Маси не оцінюють тебе, вони оцінюють те, наскільки ти їм підходиш і наскільки ти відповідаєш їхнім критеріям.
но не за твій індивідуалізм. Бо як тільки в тебе буде проявлятися індивідуалізм, ти будеш розп'ятий, <laughs> будеш знищений в їх очах і, може, і фізично будеш знищений, залежить від того, в яку компанію ти попадаєш. Компанія — це є не ти. Компанія — це є деградація. Потрібно знаходити душ, душі, потрібно знаходити людей з амбіціями, потрібно знаходити живих людей, які бачать, які чують, які відчувають, які тобі імпонують, з якими приємно розмовляти, в яких ти бачиш вогонь в очах, які не оцінюють тебе по зовнішніх якихось критеріях, по е, якихось ще своїх е, упередженнях, своїх програмах, а які оцінюють тебе по внутрішньому світу, які оцінюють тебе по розмові, які оцінюють по внутрішньому багатству. Бо саме головне, е, що є в нас і чому людина еволюціонувала, це наше багатство всередині, наше багатство, внутрішнє багатство – це безмежна цінність, я вважаю. Її неможливо виміряти ні в валюті, ні в чому, так як це багатство ти ніколи не купиш і ніколи не полапаєш його руками і не відчуєш. Це певний прояв любові. І любов повинна бути присутня. Якщо хочеш любові, любов треба проявляти. Хочеш грошей, гроші потрібно віддавати. Балансувати потрібно в цьому світі. Це один із законів життя, які дарують тобі відповідний буст, відповідну возвратку, відповідний баланс між тобою і світом. Тому, дивлячись на людей, які досягли багато в фінансах, так, вони, можливо, досягли, але цей період їхнього життя пройде, що їм прийдеться віддавати це все. І віддавати прийдеться або їм, або їхнім дітям, або там вступлять, вступлять хвороби чи психосоматичні розлади. Тобто е, нічого не постійне. І із-за цього треба зарані розуміти, куди правильно направити своє русло і направити свій поток, щоб він не був, е, щоб він не був в ущерб тим, з ким ти знаходишся, наприклад, з ким ти проживаєш своє життя, і не був якимось тягарем для тих, з ким ти теж проживаєш своє життя, так як е, тягарем, як ти будеш для когось, так само і, і тобі через якийсь період часу теж з'явиться такий же тягар. І треба розуміти, що рано чи пізно баланс вирівняє структуру твого життя, яка б вона не була раніше. Тобто треба залишатись завжди в гармонії з цим світом, і тому світ буде гармонізувати з нами. Дякую.